Не завидуй багатому, багатий не знає, ні приязні, ні любові, він все те наймає. Не завидуй могучому, бо той заставляє. Не завидуй славному, славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, що він тяжкими сльозами вилив, у забаву. А молоді як зійдуться та любо, та тихо, Як у раю. А дивишся, Ворушиться лихо, не завидуй нікому, дивись кругом себе, нема раю на всій землі, та нема й на небі.